Посівний комплекс з точністю майбутнього Galaxi шість. З робочою шириною шість метрів він з легкістю закриває великі площаді по гектарах, до восьми гектарів за одну годину, працюючи на швидкості від десяти кілометрів за годину. І при цьому немаловажно знати, що в транспортному положенні даний посівний комплекс всього три метри. сорок висівних сошників з п'ятсот двадцятим діаметром самого диска стабільно забезпечують глибину посіву до десяти сантиметрів. Затим після сошникової балки в нас йде е, прикочуючі колеса. Вони йдуть у нас дев'ятисоті, ну і вони встановлені в шахматному порядку. Ось так. Після самих колес в нас йде е, сошникова балка вже на самі добрива. двадцять сошників ідеально розкладуть вам добрива по заданими вами параметрами. Посередині самого посівного комплексу у нас, у нас встановлений бункер на загальною ємкістю на чотири тисячі літрів, дві тисячі чотириста це буде на насіння і тисяча шістсот це буде на добрива. Диск п'ятдесят шостого діаметра на жорсткій стійці і резиновому демпфері ідеально вам підготовить посівне ложе перед цими всіми операціями, які ми сказали попередньо. І ми рекомендуємо працювати з даним посівним комплексом з тракторами від трьохсот кінських сил. Це буде забезпечувати стабільне тягове зусилля, щоб трактор працював постійно на одних умовах. Що немаловажно в даному посівному комплексі, що в ньому встановлені маркера. Подивіться, як механізатор грамотно відбиває лінію. І на сьогоднішній день, безпосередньо в такі часи, як ми живемо, це є невід'ємною частиною якраз либо посівних комплексів, либо сівалок. Гарненько відбивається лінія, зрозуміло, як воно буде йти і як проходити вже наступну гонку. Зараз я вам покажу стосовно висіву.
Контроль висіву здійснює дванадцятивольтова електросистема, яка встановлена безпосередньо в кабіні самого е, механізатора. І там, в принципі, він все бачить, де в нього сошники забиваються, де не забиваються. Щось я вириваю трохи. Але ви бачите безпосередньо, що є. Так, раз. Е, ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. От скільки раз копаю і вже навіть сою. Бачите, як не можу знайти. Кожен раз я маю з цим мучитись. Диви. Є. Скільки у вас займаю часу, щоб знайти посів? Бо я такий, походу. Ось є. Раз, два. Так, ну десь тут плюс-мінус, хай буде метр, лопатка. Ну, коротше, плюс-мінус метр. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять є. Ось бачу, тут ну, половинка. Половинка одна і половинка друга. Дев'ять штук у нас виходить плюс-мінус на метр. Так, як і було заплановано.